Привіт, рідненькі, Anna Tsukur з вами. І якщо ви тут вперше, то скоріше підпишіться на цей ютубчик, тому що тут ви знайдете багато корисних тренувань, такі, які будуть підтримувати ваше тіло молодим і активним і зберігати класну форму, позбавлятися різного типу болю. І сьогодні ми якраз над цим попрацюємо. Ми сьогодні з вами зробимо класну руханку для наших кульшових суглобів, яка допоможе вам позбутися болю в тазостегнових суглобах, в попереку, якщо він існує у вас, тому що ці вправи допомагають кровообігу в вашій тазовій частині, допомагають рухливості вашим суглобам. І взагалі наші суглоби, коли вони рухливі, це підтвердження, що ми можемо рухатися, ми молоді, активні. А коли у вас виникає обмеження в рухах, в суглобах, це означає, що поступово ваші вже суглоби не справляються, кістки починають руйнуватися, і це, скажімо так, прямі такі дзвіночки, що ви старієте. Хто хоче старіти? Ніхто. І якщо у вас вже виникають якісь там обмеження і болі, не хвилюйтеся, ми можемо з цим працювати. І давайте будемо працювати разом. Отже, ми будемо кожну вправу робити по 10 повторів, їх буде небагато, але якщо ви будете робити такі вправи регулярно, то повірте мені, ваш стан покращиться, ви побачите різницю вже за місяць. Перша вправа. Ми опускаємо коліна на сторону, і коліно приблизно йде до п'яточки іншої ноги. Окей, сіли, ніжки, ширина килимка і 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Наступна вправа. Дуже схожа, але тепер ми будемо опускати одну ногу, іншу ми тримаємо рівно. Одну ногу, іншу тримаємо рівно. І почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Чудово! Тепер ми сідаємо, що наші ноги утворюють кут 90-90 градусів. Сідаємо на стегно, і тепер наша задача піднімати стопу. Ми будемо піднімати її 10 разів. Почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Міняємо сторону.
І почали. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Наступна вправа. Ваша задача зараз буде занести ногу за коліно, розвернути і поставити. І знову занести за коліно і піднести, поставити. Окей? Робимо на кожну сторону по 5 повторів. Занесли і почали. Раз, два, три, 4, 5. Поміняли ніжку і тепер інша. Раз, два, три, 4, 5. Чудово. І ще одна вправа. Робимо ми її наступним чином. Ми ножку ставимо на носочок. Коліно в нас трошки ширше відходить назад. Ми будемо опускатися і підніматися. І так ми робимо 5 разів. Отже, опускаємося назад повністю. Раз. Не поспішаємо. Два. Три. 4. 5. Чудово. Наступна. І інша сторона, я покажу з іншої сторони, щоб вам було видно. Трошечки нога ширше. Отже, опускаємося назад і підйом. Раз, два, Три, 4, 5. Супер. І ще одна вправа, яку я хочу дати, теж на кожну сторону ми повторимо по 5 разів. Ми тут виходимо, ногу одну ставимо в опору, як в планку, і ми будемо підносити вперед, ставити. І так ми робимо 10 повторів, чередуючи ніжки. Окей, отже, поїхали. Раз, поставили назад. Два, поставили назад. Три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово! Тепер ми переходимо в глибокий присід, сідаємо і перекладаємося з однієї сторони на іншу, теж на 10 повторів. І насолоджуємося. Раз, два, три, 4, 5, 6, стопи повністю стоять, 7, 8, 9, 10. Чудово. Тепер можна підняти свій таз вверх, підняти своє тіло. І я хочу сказати, що було дуже класно. Ви, мабуть, зараз вже відчули, наскільки ви розкрили свої тазостегнові суглоби, наскільки відчувається більша рухливість. І я впевнена, що за місяць ви будете відчувати себе набагато краще. Тому повторюйте, не лінуйтеся, це не так довго займає часу, а здоров'я вам додасть реально набагато така дуже класна інвестиція. Тому Анна Цукур була з вами. Я бажаю вам здоров'я і взагалі любіть своє тіло. І до зустрічі на наступному тренуванні.